Один, два. Чувак, вода просочується. Воу! Зловив, зловив! Свята макрель!
Здуріти!
Є! В одній відомій пісні співають: «Сільськими дорогами відвези мене до місця, якому я належу, в Західну Вірджинію». І в цій пригоді ми підемо старою сільською дорогою в місце, яке одна рідкісна істота вважає своїм домом. Це Західна Вірджинія. Ми знімаємо тут вперше, але кількість істот в цьому регіоні величезна. І в цьому епізоді першопроходця нам лишається пройти цією стежиною і подивитися, яких істот ми тут знайдемо. Готові?
Погнали!
Ну що ж, ходімо. Сьогодні ми працюємо з польовим герпетологом Тімом Брастом, який провів багато років, досліджуючи різноманітних тварин, які називають цей чудовий край домівкою. І хоч він спеціалізується на рептиліях та амфібіях, сьогодні ми шукаємо одного невловимого ракоподібного, якого поки що ми назвемо Блакитний рак. Це прикольно, у нас є маленька система струмків, які течуть прямо посеред лісу. Це просто чудове місце для того, щоб шукати маленьких лісових жаб та саламандр, зацініть. Зазвичай ми вважаємо, що більшість раків живуть у річках. Проте вид, який ми шукаємо сьогодні, є різновидом риючих раків, які живуть під землею. Їх можна знайти в місцях, які називаються витоки, там, де ґрунтові води досягають землі з підземного водоносного шару. Подібно до водяних видів раків, риючі раки також ховаються під камінням. Тож наша задача – перевернути правильний камінь. Тож, Тім, ось це називають витоком, правильно? Марк, заціни. Бачиш цю воду? Прямо в цю яму вода просочується з пагорба, правильно?
Так.
Тож Тім сказав мені, що ось цей камінь є прикладом того, який нам потрібно перевернути і під яким можуть бути раки. І я бачу, що під ним дуже волого. Просто подивіться на це. Схоже на звичайне листя, але якщо його підняти, там вода. Тож під цим каменем можуть бути раки. Оу, багацько води. Занурю туди руку і спробую щось знайти. Ого, там точно є нора. Але раків немає. Добре, пішли далі. Ми шукали від каменя до каменя, обережно їх перевертаючи і потім ставлячи назад на місце, щоб не змінювати навколишнє оточення. Нічого собі!
Що там таке?
Величезна саламандра! Ого, яка слизька!
Зловив її?
Так, я зловив!
Так, це величезна слизька саламандра. Певно, найбільша, яку я коли-небудь бачив. Вони називаються слизькими саламандрами, тому що вони виділяють слиз зі своєї шкіри. Вона неначе слимак, неймовірно слизька. Дай-но переверну тебе. Посидиш у мене на пальцях? Вау! Яка ж вона велетенська! Набагато більше за тих, яких ми ловили в Огайо. Подивіться на візерунок, дуже схожий на плямисту саламандру. Перед нами безлегенева саламандра, і особини цього виду дихають через свою шкіру. Не хочу тримати її занадто довго, і якщо ви помітили, я намагаюся не хапатися за неї, щоб не стерти вологу з її шкіри. Тримаю її на своїх пальцях, але вона дуже слизька. Цікавий факт про саламандр – те, що більшість з їх видів можуть відкидати свій хвіст. Це називається каудальна автомія, так само, як і у ящірок. Це допомагає їм ховатися від хижаків, і їх хвіст потім відростає. Неймовірна знахідка. А вже ж це не синій рак, але все одно доволі круто показати вам її на камеру. Окей, зараз покладу її назад під камінь і продовжимо шукати.
Чудовий початок.
Добре, погнали. Ну ж бо, ходімо сюди, подивимось. Ну ж бо. О, знайшов!
Є?
Є! Знайшов, але він не синій. Це рак, але він не синій.
Ну ж бо, покажи ближче.
О, він підіймає клішні дибки. Зацініть. Ау, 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 дідько! Кожного разу! Так, вчепився. Однією клешнею і намагається вчепитися іншою. Добре, друже, я це ціную. Чи не міг би ти покликати когось з своїх родичів і бажано когось синього? Так і знав, що мене вкусять. А, все ж таки прикольний ракоподібний. Маленький риючий рак. Ну що ж, повертаємо цього рака під камінь і продовжуємо шукати. Можна годинами перевертати каміння і нічого не знайти. Проте це все одно весело, бо завжди знайдеться ще один камінь. І достатньо перекинути лише один, щоб знайти перлину пустелі. Друзі, ви просто не повірите, наскільки синя ця істота, допоки самі її не побачите. До речі, непоганий камінь. Виглядає просто ідеально.
Так, непогано.
Здоровий камінь.
Ти зможеш його підняти, ну ж бо.
О, дідько, я не впевнений, що зможу його підняти.
Ти ж в зал ходиш. Спробуй двома руками.
Цікава пропозиція. Не впевнений, що це можливо.
Ну ж бо.
Так, це буде складно.
Ти зможеш.
Велика каменюка. Зараз підніму. Готові? Один, два. О, Воу! Зловив, зловив! Свята макрель! Є!
Воу, нічого собі!
Це синій рак!
Я ж казав, що знайдемо.
О-хо-хо! Важка каменюка, а під нею синій рак! Тільки подивіться но! Добре, я залишу камінь, як він є зараз.
Так, давай відійдемо.
Відійдемо до стежки. Здуріти!
Так, це неймовірно.
Зацініть! Чи можете ви повірити, наскільки синій цей рак? Краще я візьму його за хвоста. Ось і він. Сапфір пагорбів Західної Вірджинії. Він такий синій. Я не вірю, він синій, як небо. Тільки погляньте на нього.
Вау!
Це найкрутіший на вигляд рак, якого я коли-небудь бачив. Перед вами підземний вид раків. А це значить, що вони риють нори і можуть занурюватись на 8 футів, а потім піднімаються у ці маленькі калюжі під каменями, щоб знайти їжу. Ці раки не виростають дуже великими. Це середній розмір. І це самка. Про це можна сказати, якщо подивитися знизу. У неї немає цих чіпляючих лапок, які існують у самців, щоб схопитися за самку. І також я можу сказати, що у неї відросла клешня. Якщо ви не знали, більшість ракоподібних, особливо раки, можуть відрощувати клешні. І саме тому ось ця клешня трохи менша за іншу. Скоріш за все, якийсь хижак відірвав їй клешню, а вона змогла втекти від нього. І зараз ця клешня відростає.
До речі, я чув, що ці раки можуть втонути у воді. Тож не треба кидати їх у водойму, якщо знайшли.
Ні, вони можуть жити під водою, вони навіть копають там нори, але їм треба виринати, щоб дихати. У них є зябра, як у звичайних раків, але вони дозволяють їм дихати ще й повітрям. Тож ви думаєте, койоте, чи не треба його повернути назад у воду? Чи не задихнеться він? Ні, не задихнеться. Ця істота прямо зараз дихає повітрям.
Койоте, нам треба зібрати деякі дані, правильно?
Саме так. Можливо, що це новий підвид цього ракоподібного. Існує два відомих види, і є вірогідність, що цей може бути третім. І просто зараз ми зробимо детальні фото, а також поставимо геомітку. І хто зна, можливо, ми відкриємо новий підвид синіх раків. Круто, чи не так?
Як думаєш, нам дозволять його назвати?
О, можливо. І якщо у нас буде така можливість, я б назвав його сапфіровий рак, бо я вважаю, що це загублена коштовність пагорбів Західної Вірджинії. Друзі, а ви як думаєте? Сапфіровий рак? Чудове ім'я. На мою думку, сьогоднішня пригода була неймовірною. Ми перекинули безліч брил, знайшли саламандру, знайшли риючого рака. Ну і авжеж, під останнім великим каменем знайшли цього маленького красеня. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди.
Блакитний рак – одна з найунікальніших істот, яких ми коли-небудь знаходили. Його невловима природа та підземне житло ускладнювали цей процес. Та врешті-решт нам посміхнулась фортуна. З моменту виходу цього епізоду цей підвид раків офіційно класифіковано як нове відкриття в процесі опису вченими. І коли справа доходить до назви, яка офіційно стає сапфіровим раком, тут виникають деякі питання. Проте нам сказали, що цю назву можуть прийняти. Тому давайте будемо тримати пальці. І не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди у цьому сезоні першопроходця.